Доброго дня, наша шкільна родина!
Гарного вам настрою!
Сьогодні ми розпочинаємо роботу нового інформаційного випуску новин З вами Катерина Тож розпочинаємо.
«На хвилі». та Олександр. Історія – це розповідь про минуле, найцікавіша з наук. Важливість цієї науки відзначена багатьма відомими особами. А саме, не може вважатися освіченою та людина, яка не знає історію. Особливо необхідно знати історію своєї держави, своєї родини, своєї школи. Не випадково кажуть, хто не знає історію свого народу, той не вартий майбутнього. Школа, як і людина, має свою історію, а головне те, що вона має свою душу, а її душа – це учнівські та педагогічні колективи, такі різноманітні, різнобарвні і надзвичайно творчі. 100 років. Чи багато це? Мабуть, немало. Більше ніж 100 років, як працює наша Білоліська школа. Як перлина до перлини на вишуканому намисті, так рік за роком нанизані на срібну нитку життя будні нашої школи. Скільки дитячих очей бачили її віконця, скільки дитячих голосочків чули її стіни. Вона, як добра матінка-голубка, збирала щороку під своє тепле крило своїх пташенят-вихованців. Навчала, любила, виховувала, благословляла далекі світи. Більше ніж століття минуло з дня заснування нашої школи. Низенько освітлювані кімнати перетворились на світлі та просторі класи. Довгі дерев'яні лави та столи замінили сучасні шкільні меблі. Одну книгу на весь клас перемінили ілюстровані підручники, новітні технічні засоби, комп'ютери.
Мрія про найкращу школу нікого не оминає. Кожен учень хоче навчатися у хорошому закладі. Усі батьки дбають, аби їх діти були оточені опікою, здобули глибокі знання та добре виховання. Саме такою і є Білоліська школа, яку можна назвати школою мудреців, бо мудрість іде від педагогів. А за словами відомого філософа, для виховання дитини потрібна більша мудрість, ніж для керування державою. Школа має глибоку історію.
На початку 1835 року генерал-губернатор дозволив відкрити в Акмангиті початкове училище і призначити вчителем губернського секретаря Диденка. Через якесь непорозуміння останній відмовився від посади. Пошуки нового вчителя затяглися, і тільки в жовтні до викладання був залучений хорунжий Максим Іванович Недзільський з платнею у 200 рублів на рік і священник Осип Чепель з платнею 100 рублів на рік. На початку грудня, як тільки діти звільнилися від польових робіт, розпочалося навчання при 22 учнях. Запис учнів тривав і був доведений до 35. В Акмангитському училищі строк навчання був спочатку дворічним, потім став семирічним.
15 липня 1837 році в Акмангитському училищі відбувався перший публічний екзамен в присутності усіх батьків і наказового отамана генерал-майора Станіслава Василевського. Учні були підтягнуті, чисті тілом. Кращим із них були вручені похвальні грамоти. У серпні того ж року відправлено в Одесу генерал-губернатору графу Воронцову учнівські роботи з краснопису. Міністерством народної освіти у 1873 році Акмангитське училище було перетворено в початкову однокласну школу з трирічним строком навчання. А вже на 1906 рік в селі Акмангит діяли такі навчальні заклади. Одна міністерська однокласна школа, вчителів двоє, учнів 160. Дві однокласні парафіяльні школи, вчителів троє, учнів 161. Число дітей шкільного віку 432. У зв'язку з переходом на обов'язкове початкове навчання в Акмангиті передбачається будівництво додатково шкільних місць на 208 дітей і збільшення числа вчителів.
Під час Другої світової війни і фашистської окупації 22 червня 1942 року сільський юнак Анатолій Костянтинович Слиній записав до свого щоденника розмову з колишнім учнем Акмангитського училища Іваном Явдокимовичем Григоренком. Навчався наприкінці 60-х років 19 століття. Уривок оповіді дідуся не можу не навести. Учні, тільки хлопчики, навчалися 3 роки. Всі три розряди займалися в одній кімнаті. Лав не вистачало, сиділи на підвіконнях і всюди, де тільки можна було. Дітей суворо карали. Кращі учні продовжили і досягли значних успіхів в науці і техніці. Сімчицький Володимир Іванович, Сагатович Анатолій Федорович – філологи. Колот Валентина Федорівна – механік, Подопригор – лікар. Школа 60-х-70-х років дала Українській Республіці СРСР велику кількість освічених громадян. Це учні Білоліської школи, лікарі Албул Галина Михайлівна, Білий Володимир Федосійович, морські капітани Лоза Віктор Михайлович, Флореско Октавій Вікторович, пілоти Білий Олександр Іванович, Гетманенко Михайло Миколайович, актриса Пашняк Галина Василівна та багато інших. З 1971 року по 1981 роки директором школи був вчитель російської мови і літератури Павліченко Валентин Іванович. За період його директорства школа збагатилася новими досвідченими і молодими педагогами. Сорочан Людмила Миколаївна, вчитель російської мови і літератури, Молдованенко Наталія Павлівна, Горбенко Віктор Антонович, Гутовська Ніла Іванівна, Давидова Лідія Антонівна, вчителі французької мови, Губа Валентина Яківна, Пислар Раїса Єрофеївна, Копресак Любова Федотівна, Покотило Катерина Федорівна, Лісна Ніна Марківна, Буденюк Ліза Сергіївна, вчителі початкових класів, Мацуська Марта Романівна, вчитель хімії, Нарожна Валентина Антонівна, Задорожна Валентина Кіндратівна, Агафія Олексіївна Сивоконь, вчителі математики, Лебеденко Раїса Пилипівна, вчитель географії, Бойко Анна Іванівна, Щербула Сергій Іванович, Щербула Ніла Петрівна, вчителі історії, Горбенко Любов Михайлівна, вчитель української мови, Сімаченко Ніна Іванівна, вчитель фізики.
З 1981 по 1985 рік директором закладу став Бухтін Іван Іванович. Педагогічний колектив поповнився на троє вчителів початкових класів: Жимань Раїса Петрівна, Кормиженко Надія Юхимівна, Холод Катерина Антонівна та вчитель української мови Глаченко Галина Георгіївна, Бухтіна Лідія Георгіївна, вчитель російської мови. У 1985 році відбулося відкриття нової двоповерхової будівлі школи із світлими просторими кабінетами, довгими коридорами, актовою залою, їдальнею, великою спортивною залою та охайними пришкільними ділянками. Процес навчання здійснювали 30 педагогів з професійною освітою.
З 1985 по 1992 рік директором школи була призначена Жимань Раїса Петрівна. Педагогічний колектив поповнився на таких вчителів: Лучко Марія Васильівна, вчитель французької мови, Соляр Марія Володимирівна, Карпичева Тетяна Валеріївна, Ніколова Степанида Васильівна, Демидова Людмила Михайлівна, Снігур Світлана Михайлівна, Завадська Світлана Андріївна, Бакуменко Наталія Віталіївна, Чорнобай Тетяна Васильівна, Мельник Ганна Олександрівна, вчителі початкових класів, Липова Віра Аркадівна, вчитель російської мови та літератури, Матвієнко Людмила Федорівна, Ватаманюк Євген Євгенійович, Корнєєв Микола Володимирович, вчителі історії, Носуленко Микола Семенович, вчитель біології, Лис Анатолій Мілентійович, вчитель фізкультури, Пташенко Алла Іванівна, вчитель образотворчого мистецтва та трудового навчання, Іваненко Стана Георгіївна, вчитель математики та фізики. З 1992 по 2021 рік директором Білоліської школи призначено Носуленко Валентину Михайлівну. Колектив закладу поповнився новими педагогічними кадрами. Снігур Володимир Михайлович, вчитель фізкультури, Стогній Людмила Вікторівна, Плита Микола Васильович, Славенко Наталія Олександрівна, Горбенко Сергій Станіславович, вчителі музики, Проноза Катерина Олександрівна, вчитель англійської мови, Кравченко Наталія Іванівна, вчитель інформатики, Зайцева Анна Ігорівна, Ткаченко Катерина Володимирівна, соціальні педагоги, Плита Микола Васильович, Іваненко Тетяна Васильівна, Севастьянова Ганна Анатоліївна, Кошельник Ганна Федорівна, практичні психологи, Піштой Олег Іванович, вчитель фізики, Гусак Віктор Вікторович, вчитель англійської мови.
З 2021 року директором Білоліської школи призначено Зажиренка Івана Вікторовича, вчителя математики. З приходом нового директора колектив закладу поповнився новими педагогічними кадрами: Табачок Дар'я Олександрівна, Кравчук Дмитро Володимирович, Шульга Наталя Віталіївна, Тодорова Тетяна Анатоліївна, Паюл Марія Романівна, Пенчук Владислав Анатолійович, Пислар Рита Вячеславівна, Лоза Алла Іванівна, Алєксєєнко Ольга Іванівна, Тупусер Руслана Андріївна. У 2022 році школа була перейменована в Білоліський ліцей. В ньому навчається 284 учні.